Привіт! Це відео трошки неочікуване для мене, тому що початково я збиралась знімати щось про е, книги, прочитані в березні, але так склалося, що в березні я нічого не прочитала, а потім ще сталася затримка в цілому з випуском відео, тож я вирішила пошукати щось цікаве. Е, цікавим для мене завжди були сюрпризи. Тому я дуже люблю різні бокси, і в цьому відео я покажу два. Один, мабуть, не показував тільки лінивий, тому що, на жаль, зараз е, таких боксів, мабуть, і немає. Лишився один кролик. Ось, власне, він. Круто, що у кроликів дуже багато різних боксів під різну тематику і різні свята чи пори року, але дуже шкода, що легко знайти тільки їх. Хотілося б, щоб е, ця, цей напрям розвивався трошки більше. Але зараз я покажу вам, що я собі надибала в цьому боксі. Сподіваюсь, нічого не виверну. Тож, почнемо з наліпочок, які з самого верху лежать. І ще тут, очевидно, є якесь побажання. Що у нас тут? Ага, це цитата. Якщо існує істина, то йти до неї треба через тисячі сторінок. Ростислав Семків. Дуже цікаво. Також тут є морська сіль і бомбочка для ванни. Я коли дивилась бокси, по-моєму, в цій ціновій категорії, яку я обрала, практично у всіх були якісь предмети для ванни, якої в мене вдома нема. Тому оце і оце успішно поїде до мами. Далі у нас лежать тут смаколики, чайочок. Так. Карточка на скидку, якою я не вмію пользуватися. Ще є закладка.
Це блокнот. Такий собі, в клітинку. Симпатичний. І книга, якої в мене ще не було, «Місяцеве дитя». А, я з автором навіть не знайома, поняття не маю, що це за книжка. Просто інші варіанти, які були в цій ціновій категорії, були мені абсолютно нецікавими. Вибирала з найменшого зла. От. Такий от боксик. Більше тут нічого немає. А щодо другого бокса, він не книжковий, він історичний, хоча придбала я його в книгарні є, як не дивно. Чомусь сайт, де розташовані ці бокси, пише, що вони нічого не продають, тому я не впевнена, чи вони досі працюють, чи вже все. Тому що в книгарні є цей бокс, який я купила, був єдиним доступним варіантом. Можливо, інстаграм-сторін... на інстаграм-сторінці можна до них звернутись, бо так я щось поверхнево дивилася, але не побачила ніякої інформації. Що це за бокс? Це бокс називається е, «Музей в одній коробці». Я вибрала те, що мені було доступно, і ним виявився Петро Франко. Тут ще пишуть, що в кожному боксі є загадковий подарунок, так що зараз будемо дізнаватися, що в ньому такого загадкового. Перше, що ми бачимо, бюст. Я дістала його з пакування. Він такий. Вбить не вб'є, но привалить когось не можна. Якась липучка з котом. Це, мабуть, і є подарунковий елемент. Жалко, що не чорний. Був би такий, як мої два. Ще тут є ось таке. Десь там на коробці було написано, що це. Це рибка з Неаполя.
Така вона. Це піднесення бюсту. Жертвопринесення в вигляді рибки з Неаполя. Чого я балакаю і шумлю? Дивимося, що тут. Щось мені підказує, що це, мабуть, браслет, але не знаю, чи на мою руку. Може, це на шию комусь дуже. А, ні, підходить. Аксесуарчик. Що тут є іще? Якась брошура. Ага, це улюблений торт Петра Франка. Рецепти з фото, все як треба. І є навіть ку ар-код на сайт, з якому ви використані матеріали. Є закладинка з поясненням, хто взагалі такий Петро Франко, цитатою, я так думаю, його сучасника про нього, фотокартки, ну, листівки з фотокартками і навіть є підписи. Ну, тобто, копії фото виходить, такі листівочки. Ага, пояснення до подарункового елемента. Це те, що сім'я Франків мала рудого кота. Ще тут написано, що... Ага, це пояснення просто, що тут є, але чомусь воно всередині, а не зверху. М- Браслет з приблизною символікою пласту, який займав особливе місце в життя Петра Франка, пакет з рибкою, що символізує любов особистості до рибалки та подорожей. Ще тут є наліпки. Все, як люблять сучасні люди. Когось кудись наклеїть. І, власне, ось. Я думаю, це основний взагалі елемент, заради якого складався цей бокс. Це офіційне видання.
Тут навіть є мета проєкту. Написано, що заради популяризації історії. Ну, і це, власне, різне про цю особистість, персоналію, з різними також фото, описами. Думаю, варто прочитати. Бо я, якщо чесно, маю слабке уявлення про цю людину. Можливо, комусь із вас теж це буде цікаво. Але, ну, оце мені треба колекція таких штук в різних кольорах, знаєте, щоб розставити їх за градацією кольорів. Якось так. Такі боксики. Сподіваюсь, наступного місяця вже вдасться розказати щось про книжки, які я прочитаю. І вдасться хоч щось прочитати. А ми з вами побачимось.